Откриваємо з третьої, друга, перша, тоді друга. Тако. Полетели. І... О, легенда, легенда, Паус Колус. Спасибо. І... Далгліш. Ну, непогано, ну, в мене Бела, я, сам- я ним грати не буду. І... О, Усач, Усач. Guys, привіт, на каналі ZHEMYCH, я зробив нарешті дев'ять перемог, тут сразу все понятно. Але я вам покажу, статка була три нуль, я почав з три нуль, це доволі сильно, але потім відразу мене контора задушила, статка була чотири два, ну ви це все зараз побачите, я вам буду показувати. Потім не до камбек, або як гра буває, жартує над нами. Далі, по класіки, читірюга проти мене, якому я забив гол. <laughs> Еле-еле там кумедно, я йому забив, але все одно я програв. Читеру, прикиньте, забити читеру і програти. Це геніально, так тільки ZHEMYCH може, ви не можете. <laughs> Це перше і друге, там знову буде стата чотири п'ять, не в мою пользу, і потім буде стата вісім п'ять, ви побачите це все і що? І катка за дев'ять перемог. По факту я міг навіть робити десять, але програв одну. А прикиньте, якби не читер, якби там от на, на останніх хвилинах не пропустив, це все побачите. Це було б могло, можливо, могло бути по-іншому, але сталося як склалося, і я максимально радий. І на плюс нагородки до вашої уваги, але дев'ять перемог я радий. Тепер треба якось пробувати робити далі, старатися робити менше не вісьми хоча б робити. Кожен, е, кожну велочку я буду максимально доро... кажу, доробий, <laughs> радий. Все, давайте, перейдемо на перегляд, полетіли. М, гол. <laughs> Да, ну все, я ж говорю, це, це буду зараз програвати направо-наліво, він ще святкує ці полуовощі. У нього ще й новий сон, наверное, да? А ну покажіть мені нового Соналдича. Ні, зимній. Так вже жме паузу, щоб я лівав. І в пусті ворота. Ай, люблю. Дивіться, він навіть не скіпає, щоб я лівав. Ну, боже, яке уродище. Яка гедота. Оце за то все за то, що я виграв три перші катки. Якби такого не було, то такого б не було. Грай. Ти ZHEMYCH бесиш, знай, ти ZHEMYCH бесиш. Ну і не забиває цей довбойоб. На нахер, на нахер, уродище, що ти паузу нажмеш? Що ти? Чепуха. Паузу воно мені жало. Ракетоїд. <laughs> А, ну за що? Ну біжи, блядь, сука. Біжи, ішак, біжи.
На нахер, на нахер, на нахер. Мерзота паскудна. Слабо вдарив, да? Слабо вдарив, сучий син. Ах, сучка, на останній хвилині забив. Мою сторону завжди залітає. Це не, я, не, я не знаю, чому тільки в мою сторону залітає. Так обідно нахер. Я втомився вже програвати на останніх хвилинах. Ну це не чесно. Не чесно. Ну що він зробив такого, щоб він мене виграв? Що він зробив такого, що він мене виграв? Чувак, блядь, в'їбав. Дорогу дали і Фоуді. Я вах. А ZHEMYCH, блядь, дали. Дали тільки, блядь. По лбу дали. Рілі АФК стоїш? Блядь, забрать можна, поки міс АФК він. Заберіть м'яч. Та сучониш і забий, дайте, суки. Блядь, у мене в команді. Я даже не можу в АФК ще забити. Дві, блядь, боже, яке я долбою. Боже мой. Диви, ну це просто якийсь. Я, я в ахі, я просто не розумію, як це працює. Я не можу забрати м'яч чувака, який просто стоїть. Його Буфон просто йому, жо... йому руки цілував. Нарешті. Не святкуємо, естественно ж. Ти лівнеш? Ні? Окей. Так, це читер чи що? Ммм, заїбомба. А що мені делать? Все, таймер пропав і все. Ах, спасибо. Я зараз лівну і матч. <laughs> Лівну і матч. Я, я забив вже гол, не він забив гол. Ви не грайте, каже гра. <laughs> І паузу не можу нажати. Да, я паузу нічого не можу нажати. Боже мой, нічого так, несправедливо, та.
Ладно, Альт чотири жмем, що вже поробиш. Парні, бачите, статку чотири п'ять, у мене стається шість матчів. І щоб в- зробити дев'ять, мені треба виграти п'ять. І тобто один раз, пор- один раз програти, я такий думаю, блін, це нереально. Але, <laughs> zhemych не здається. Поїхали. І ближечка, бам. Як же ж легко, курва, як же ж він легко забиває. Ну забігай. Марадона. Твою мать, Марадона, бля, мене аж серце вже болить. Дело, так не надо делать. Гачимучи не хоче. Ой, сюда, сука, наконец-то я сделал этих ебаных девять перемог. Ну все, я тепер настоящий кіберспортсмен, блядь. Фух, бляха, це було нереально нахер. Ну його в берег, треба чаю капти заварити. Сюда, спасибо всім. Уху. Нарешті. І зараз мені випаде карта за тридцять копійок. Всім спасибо, всім спасибо. Зараз мені випаде картка за тридцять копійок. Ну, конечно, Бейл на Ф Р В. Боже мой, чому я триста матчів назад його не ставив на Ф Р В? Це була фатальна помилка. Це була тупо фатальна помилка. Фатальна помилка. Давайте, по класіки. Відразу це все скіпаємо, тако все одно нічого не випаде. О, сюди, а, завоз. На ікону, може, ще ікону зберемо зараз. Давай відразу теж, це теж все скіпаємо, тут нічого. О, сюди. Ну це, в принципі, фодар, да? Ну ладно. Давай, помойк. За- Завези за те, що я зробив дев'ять перемог, блін, ёпта, старався, пісець. Де Йонг, либо то ТВшка, Де Йонг, либо то ТВшка, Де Йонг, либо то ТВшка. Де Йонг, либо то ТВшка. Що брати, ТВшку чи Де Йонга? Хороше питання. Візьму то ТВшку. То ТВшку візьму. То ТВ, да. Ну і що? Один із трьох фентезі, йопте. Якщо мало, то. А я не знаю, скільки в мене. Давайте третю, перву і другу. Кай... О, Кайседо сюди. Вже непогано. Те, що мені надо. Вітюша.
Блядь, яка шляпа. Ну мені якраз Кайседо надо, я якраз продам того. Якраз продам того. Скільки стоїш? Нормально, чотириста к. триста к. Якраз прод... Можна того продавати. Або замість, замість, замість цього, замість Канте відразу. Спасибо. Контор, дай ще щось цікаве, йопте. Блядь, всі відкрив, твою мать. Сенсет, Баку і. Блядь, хуйню дала якась. <laughs> ПЗшенька дала, да, нового мені. Естественно, я возьму фодер. Да, шляпу дало. Ладно, касету дали, це вже перемога. Це поки мені саме краще, що мені падало за всю історію всі, за всю мою історію FIFA, твою дивізію.